Відгорну календар я назад в 22-й рік, щоб війни не було і не було важкої втрати. Повернусь у 20-й пандемії страшної рік, щоби нам не потрібно було в чотирьох стінах себе закривати. Повернусь в 14-й, коли країну мою почали бити, коли свої своїх, хоча це триває і зараз. Коли думаєш, всі за одне, але є ті, хто хочуть на цьому заробити. І тільки хлопці страждають в окопах, за наші вчинки колись всіх нас чекає кара. Ти знаєш, воля – це про любов і відданість батьківщині. Це коли сонце не меркне, бо світло є в кожній людині. А навіть як згасне, ти знаєш, де ти народився. Ти знаєш своїх батьків і борешся, і не здаєшся. Повернусь в 2001-й, в той грудень, в який народилась. Тоді сніг для мене випав вперше, тоді сонце вперше з'явилось. Повернусь, щодня повертаюсь думками, бо час не спинити і не повернути тих, кого вже немає з нами. І вертатись не треба, не дивись у минуле з підступним словом «якби», бо все сталося так, як на те нам судило небо. Бачиш, в небі летять білосніжні три голуби. То любов і надія, і віра моя у тебе. Сам Бог наповняє мене і сили мені дає. Календар у майбутнє так стрімко гортати не треба. Повір, воно буде, воно вже в Божих планах є. Та де воно нас зустріне, чи тут, чи вже на небі? Не спіши, зупинись на хвилину. Прислухайся, це життя. Я люблю тебе, чуєш? Хай серце твоє це запам'ятає. Нас Бог проведе з тобою у вічне життя. Якщо ти мене більш не бачиш, це не означає, що мене тут немає.